<clears throat> Добрий вечір, дорогі брати та сестри. Вітаю вас на YouTube-каналі Віче, нашій щоденній програмі «Апостольські настанови». Ну і я, протоієрей Володимир Давидов, як зазвичай, з вами проведу ці хвилини саме за читанням Святого Письма. І ми сьогодні з вами завершуємо послання апостола Павла до римлян. Сьогодні шістнадцята глава, вона якби позбавлена якихось глибоких там думок, глибоких настанов чи богослівських там повчань. Це більш уже такі міжособистісні. Апостол Павло, по суті, передає вітання, там, і ми знайомимось з людьми, з якими апостол Павло спілкується, які звучать, будуть звучати імена, які нам практично нічого не будуть, не скажуть, але ми розуміємо, що саме ці люди були, ну, в певній мірі ключовими християнами в справі зростання Церкви Христової. Тобто вони не були простими рядовими християнами, так, ну, так грубо кажучи, а людьми, на яких, ну, в частності, напевно, трималася та чи інша церква в тому чи іншому місті. Тобто вони були, ну, такими впливовими, впливовими, дієвими, впливовими, по-різному. Отже, <clears throat> представляю вам Фéбу, сестру нашу, а також дияконису церкви в Кенхрéях. Прийміть її для Господа, як личить святим, і допоможіть їй, в чому вона матиме у вас потребу, бо і вона була помічницею багатьом і мені самому. От цікаво, апостол Павло починає з Феби, починає з жінки. Е, тобто жінки теж відігравали дуже важливу роль в ранній церкві. Е, причому таку, ну, досить серйозну. Е, тобто, хто така Феба? Походу, це та, хто в якомусь... Е, вона жила в Кенхрéях, це портове місто біля Коринфа, тобто Греція. І вона, її будинок слугував для того, коли, ну, для християн, які там, для проповідників, які подорожували. І ми бачимо, що, ну, що, звісно, не тільки в тому, що у неї можна було переночувати, і апостол Павло, в принципі, зупинявся в неї, а в тому, що вона, ну, така відома фігура в Кенхрейській церкві. Ну, така впли... дієва, впливова. Якось зараз більш підходящий епітет не можу пригадати. Е, і апостол Павло за неї одразу ходатує, тому що, е, вірогідніше за все, він цією Фебою передає лист, який ми з вами зараз читаємо, до римлян. Тобто вона йде до Риму, передасть, і він каже, от вона за нами тут піклується, переживає, о, якби допомагає чим тільки можна, в чому ми маємо потребу, тож і я за вас прошу, щоб ви, коли вона прийде до вас в Рим, теж якби ні в чому не мала потреби, якби служіть їй, як вона мені, <clears throat> як личить святим, і допоможіть їй. Приску та Акілу. Е, Приску або Прискілу, ще як її часто називають там таким повним ім'ям, церковнослов'янський, наприклад. А, і так, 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 Акіла та, е, в книзі Діянь про них згадується, і апостол Павло теж якби е, передає вітання. Цікаво, що він спочатку жінку а, зазначає, а потім Акілу, її чоловіка, що говорить про те, е, що Приска теж була якби, ну, такою е, значущою особою в християнському тогочасному світі. Отже, вітайте Приску та Акілу, співробітників моїх у Христі Ісусі, які голову свою поклали за душу мою, яким не я один дякую, але й усі церкви з язичників і домашню їхню церкву. Вітайте улюбленого, улюбленого Епенет, Епенета, який є первістком Ахаї для Христа. От він буде зараз далі, апостол Павло, перечисляти імена і кожному дає таку коротку характеристику. От Акілі і Прискілі дали, дав, а потім Епенет, да, є первістком Ахаї. Ну, напевно, першим таким християнин, першим е, навернувшимся християнином, саме в віру християнську з, з Ахаї. <clears throat> Напевно, так. Важко нам щось сказати, і взагалі от буквально імена, які звучать, але, звісно, про них ми мало що, мож, мало що знаємо. Вітайте Маріáм, яка багато потрудилась для нас. Вітайте Андрóніка і Юнію, родичів моїх, які були ув'язнені зі мною, то родичів, тобто племінників, теж іудеїв, які були ув'язнені зі мною, які прославилися між апостолами і раніше за мене увірували у Христа. Цікаво, що апостол Павло взагалі не соромиться того, що він, ну, якби, не один з перших, а е, і навіть каже, от вони були раніше стали християнами, вони були навчені іншими апостолами, напевно, кимось тих дванадцятьох. А він пізніше став, він спочатку гнав християн, переслідував, але потім Господь його е, призвав, і от в нього, в нього от відбулося преображення його душі. О, е, та, християни апостола Павла. Так, не можу зрозуміти, так, не можу зрозуміти, чи є інтернет, чи немає.
Напишіть, будь ласка. Вітайте Апеллéса, вітайте Апеллéса, випробуваного у Христі. Вітайте, тобто якісь випробування, напевно, були, щось е, треба, е, треба було питань віри. Цікаво, чим, от, чим випробував. Ну, Аристобула. Аристобул – це взагалі онук Ірода Великого. І він, як ми бачимо, якщо передають християнам з його дому, то, по суті, онук Ірода Великого, якби нащадок і частково, напевно, співправитель. Він жив в Римі зі, зі всім своїм двором. І, вірогідніше за все, двір, вірогідніше за все, двір складається з іудеїв. Вірогідніше складається з іудеїв. Вірогідніше за все, серед домашніх, тобто придворних, і ну, мобільний, можливо, буде краще. Що ж, продовжуємо. Вітайте Іродіона, родича мого, вітайте з домашніх Нарки, Наркиса, тих, які в Господі. А, домашніх Наркиса, тих, які в Господі. Хто цей Наркис? Ну, з його дому теж хтось з вірних. Вітайте Три, Трифену і Трифосу, які трудяться у Господі. Вітайте улюблену, улюблену Персиду, яка багато потрудилася у Господі. Вітайте Руфа, обраного в Господі, та матір його і мою. От так цікаво, матір його і мою, вірогідніше за все, тут не про рідну матір, а просто що мати Руфа, от апостола Павла, як, як, як мати до дитини. І от він так це сприйняв і, і тому й каже. Так, вітайте Асинкрита, Флегонта, Германа, Петро, Патрова, Гермія та інших із ними братів. Вітайте Філолога та Юлію, Нерея і сестру його Олімпіана, і всіх із ними святих. Вітайте один одного цілуванням святим, вітають вас усі церкви Христові. Тобто, бачите, скільки ну, людей він знає, які проживають в Римі, і всім от передає вітання такі е, палки. І е, якби закінчилась така тема передачі вітань. І апостол Павло знову трішки повертається до такої останньої якби настанови, застереження. Ми будемо бачити, що, і вже бачили в, на прикладі соборних послань апостолів Іуди, особливо Петра та Іоанна, а також, також будемо бачити в подальшому в посланнях апостола Павла, що уже в той час з'являються якісь лжевчителі. Тобто проповідники, які проповідують християнство, проповідують Христа, але, або віровчення, але вже яке відрізняється від того, як проповідують апостоли. І в частності це стосувалося щодо Ісуса Христа, що, можливо, він не такий уже Месія, а що, що, ну, якби певні речі такі кардинальні, від яких залежала справа, ну, проповідницька справа у цих, про, залежала проповідництво апостолів і результативність, тому що, ну, основа того, що людина спасається, християнин спасається, це віра в Ісуса Христа. А от лжевчителі, вони починали піддавати сумніву саме божественність Ісуса Христа. І от апостол Павло застерігає. І ми бачимо, ну, вже читали з вами соборні послання, там теж були ці проблеми, вже виникають. Тобто, не, крім апостолів, проповідували ще інші проповідники, ті ж християни. Але так ставалося, що починали проповідувати, вже мішаючи істинне вчення з отсебятини, як то так, ну, так би мовити. І от він каже: «Благаю вас, браття, остерігайтесь тих, що чинять розбрат та спокуси всупереч ученню, якого ви навчилися, і ухиляйтеся від них. Бо такі люди служать не Господу нашому Ісусу Христу, а своєму череву, і ласкавими словами та красномовством зваблюють серця простодушних. А, ваша покірність вірі всім відома, тому я радію за вас, тільки бажаю, щоб ви були мудрі на добро і прості стосовно зла». Гарне таке побажання, тобто будь мудрим робити добро, і щоб не робити зла, стосовно зла, будь, ну, нерозумним, щоб не знати, як його зробити. Така проста і наївна порада, але, в принципі, навантажена таким змістом, от в простоті. Бог же миру незабаром кане, кине сатану під ноги ваші. Благодать Господа нашого Ісуса Христа з вами. Амінь. Знов чергове амінь. Знов ніби закінчив. От апостол Павло закінчив, але ще не закінчили ті, хто писали під диктовку апостола Павла. Вітають вас Тимофій, співробітник мій, і Лукій. І, а Тимофій – це той, якому, який стане потім епископом, і апостол Павло буде йому теж писати листа, але це той, який, ну, напевно, як він його називає, він мені як син, ну, тобто найближчий такий послідовник, учень. От, Ясон, Сосипатр, родичі мої. Вітаю, вітаю вас у Господі і я, Тертій, який записав ці, це послання, тобто якийсь Тертій. В, в римській культурі взагалі було часто, коли багатодітна сім'я, то називали там секунд, тертій, ква, кварт, тобто перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, і це були імена, все. З дому то такого-то, ну там ім'я могло бути родоначальника або їхнього батька, а отак було секунд, тертій, кварт. І от пише, що ми можемо про Тертія сказати, що він третій в сім'ї, <laughs> максимум. Який, але він, по суті, ми бачимо, що інколи Тимофій пише послання під диктовку апостола Павла, а в даному випадку апостола Павла, ну, оточують декілька його учнів, там, ті, хто з ним подорожує всюди, супутників. І тому він це е, саме в даному випадку пише Тертій. Вітаю вас, Гаїй, е, і гостинний хазяїн для мене і всієї церкви. Ну, тобто той, хто надав їм притулок. Вітаю вас, Ераст, міський скарбник і брат Кварт. От Ераст, якийсь теж знатний, напевно, містянин, скарбник цілий міський. А і брат Кварт. Тобто у Тертія є ще й четвертий брат, е, чи, <laughs> рідний е, Кварт. <laughs> От бачите, ми вже навіть частину сім'ї знаємо, того, хто писав цей лист. Тертій і Кварт. Благодать Господа нашого Ісуса Христа з усіма вами. Амінь. Традиційне таке прощання апостола Павла. І ми з вами говорили, що от в чотирнадцятій главі є опущені декілька вірші, які в одних е, списках вони знаходяться в двадцять, ой, в чотирнадцятій главі, в інших в шістнадцятій. Справа в тому, візантійський е, такий зразок, е, він розміщує от ці вірші, які я зараз прочитаю, саме в чотирнадцятій главі, в кінці. А пізніше було з більш давніх списків від, е, е, співставлене е, і складений цей лист з, ну, з, з давнішніх е, списків, які були там віднайдені, наприклад, тобто реконструйовано більш історичність цього листа, і ці вірші виявилися, що вони знаходяться от в кінці послання. Отже. Тому ж, хто може вас утвердити за, мої, за моїм благовістям і проповіддю Ісуса Христа, за откровенням тайни, про яку від вічних часів було замовчено, але яка нині явлена і через пророчі писання, за велінням вічного Бога, сповіщена усім народам для підкорення їх вірі, єдиному премудрому Богові, через Ісуса Христа, слава навіки. Амінь. Ну, таке гімн славослів'я апостола Павла Богу і славослів'я за все те, якби, за ту спасительну місію, яка реалізується через апостолів, проповідників, і завдяки, яка стала можливою завдяки Ісусу Христу, Його, його жертві, пришестю жертві, от якби, от слава Богу за все це, що, по суті, рід людський може сподобатися спасіння. От на сьогодні все. Ми закінчили з вами от е, такий найбільший, найглибше, найширше, мені здається, напевно, і найважче послання апостола Павла, послання до римлян. І з вами наступного разу, коли зустрінемося, ми з вами розпочнемо послання до Коринфян. Перше, їх буде два, два послання, чотири листи. Це унікально, тому що, ну, <laughs> унікальна така е, ситуація, коли вірогідніше за все, коли досліджували вже тексти більш, більш детально, зрозуміли, що кожне з послань містить в собі складові різних листів апостола Павла. Тому що вони інколи тематично, навіть в самому, в одному посланні тематично дуже сильно кардинально відрізняються як тон, з яким апостол Павло говорить, а так і сам характер. Ну, знаєте, таке буває, ніби як з чистого листа нова тема відкривається. Ну, все ж таки, ми бачимо апостола Павла якась певна послідовність, а коли така фрагментарність, то є підозри того, що це все ж таки була така компіляція з тих о, ну, за обривків, які дійшли там свого часу до, до тих людей, які вже збирали, робили, збирали такий канон священних книг Нового Завіту. Ну і от ці фрагменти листі, листа, коли було зрозуміло, що до Коринфян, ну так тематично плюс-мінус зліпили докупи, хоча от по суті два послання, які містять в собі чотири листа, як мінімум. <laughs> От, звісно, апостола Павла, ну, більш за все, ну, це, це зрозуміло, в принципі, можна е, якби, сміливо стверджувати, що листів у апостола Павла було надзвичайно багато, і от до церкви Лаодікійської, до, про який цей лист апостол Павло, як приклад, згадує, але він до нас не дійшов. Тобто листів було багато. І вірогідніше за все, апостол Павло, напевно, писав всім церквам, де він побував, у всіх місцях. Але дійшли до нас всього лиш там більше десятка послань. Що ж, я думаю, що ми їх всі прочитаємо з вами, осилимо і так прокоментуємо, будемо намагатися зрозуміти. От, і так, перед тим, як перейдемо до чату, прошу вас підписатися, хто не підписаний. Це важливо для нас і для Ютубу, щоб він популяризував наш контент і пропонував іншим користувачам Ютубу. Також ваші вподобайки, коментарі, поширення в соціальних мережах. Ну і, звісно, ви можете нас підтримати. YouTube канал Віче і, і сам проект Апостольські настанови підтримати фінансово вашими донатами або запрошую ставати постійними спонсорами на Ютубі. Так, що ж, перейдемо до чату. Руслан, чи я з люстерком спілкуюсь? Та ні. З глядачами. Так, Україна жива. Вітають вас усі церкви Христові. Так, апостол Павло від імені всіх відомих помісних церков передав вітання християнам Римської церкви. Е, так, знову здається. Від... Вибило. Не розумію, чи залишилось, чи ні ефір, чи знов пропав.
Ага, є в ефірі. Отже, е, от Україна жива, вітають, передав усі церкви. Ну, тут, е, ви знаєте, що таке ви вкладаєте, яке поняття в помісні церкви? Це не ті помісні церкви, які сьогодні ми маємо там. Польська православна церква, там Сербська, Константинопольська, Єрусалимська, Олександрійська, Антиохійська, ну там Кіпрська, древня, чи там Українська православна церква, Православна церква України. От, якби різні помісні церкви. Тут в даному випадку церкви це в часи апостола Павла, Павла кожна церква, от церква в Києві, церква в Житомирі, церква в Полтаві, церква в Одесі, це є окрема помісна церква. От, церква там Коринфу. От місто Коринф це от має християнську громаду, і це вже церква. От, от в такому плані ті церкви, з якими, ну, по суті, які він заснував, якими він опікувався, з якими спілкується, він від імені цих християн передає християнам церкві Римській. Тобто теж помісна церква, яка знаходиться в місті Рим. Це не Римська як ціла область, а тут просто от в місті. Християни одної парафії передають привіт і уклін там християнам іншої парафії. Оце більш буде, напевно, так краще відображати, от, що відбулося, що мав на увазі апостол Павло. Так, Лариса Довгопола, слава Богу, зі святом Різдва Пресвятої Богородиці. І я вас всіх, дорогі глядачі, дякую за привітання, і вас всіх, дорогі глядачі, теж вітаю зі святом Різдва Пресвятої Богородиці. Хоч воно вже якби закінчується, але ще у нас, знаєте, в православній церкві є гарна така традиція. Є предпраздство і попраздство. Так от, якщо ми там забули когось привітати в сам день свята, або навіть коли вже день закінчується, <laughs> да, то можна завжди на другий день привітати, і ви не, ну, якби, не, не стратите, і будете вчасно, тому що свято ще в церковному богослужінні ще свято буде оспівуватися, тропарі лунати, так що є період, коли протяжний період, коли можна вітати з цим святом. Ну, по суті, як ми знаємо, нас от, яскраво це видно на Різдво і на Пасху, коли ми цілий тиждень вітаємо там або Христос Воскрес, або Христос народився. От, в принципі. Так що вітання вам всім. Так, Антіохійська церква була, Єрусалимська теж. Так, яка знаходиться в Антіохії, яка в Єрусалимі. Просто на сьогоднішній день помісна церква – це е, як, якогось регіону, країни, народу церква. От, Антіохійська – це не тільки місто Антіохії, а туди входить декілька країн на сьогоднішній день. Те ж саме Олександрійська – це майже вся Африка. Є, наприклад, так, сербська, яка, наприклад, на території Сербії, румунська, там, болгарська, польська – це Ну, тут уже дійсно імена, назви йдуть уже від все ж таки від країн або народів. А от Антиохійська, от з міста Антиохії, але територія Сирії та, та інших там прилеглих країн. Те ж саме Єрусалимська, вона ж не тільки в Єрусалимі знаходиться, а це вже вся, що знаходиться, ну, умовно кажучи, на території Святої Землі, парафії, ну, церкви, парафії, громади. А все ж таки апостол Павло ще говорить про церкви як, як е, громади християн в тих містах, які і називає. От. Так. Ну що ж, дорогі брати та сестри, будемо тоді завершувати наш, якщо більше питань немає, завершувати наш ефір традиційно молитвою за Україну. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Господи, помолімось, Господи, помилуй. Всемогутній Боже і Царю Всесвіту, Ти любиш увесь рід людський і опікуєшся кожним народом зокрема. Поглянь милосердно на наш український нарід, народ. Ми, діти цього народу, благаємо Тебе за всіх братів і сестер наших, що в Україні перебувають та по всьому світу розпорошені. Прости нам усі провини наші і не поміни беззаконь наших. Дай нам справді бути народом Твоїм. Молимось Тобі, Боже наш, опікуйся і помагай народу нашому, щоб серед усіх переживань і спокус ми завжди берегли світло віри Христової, щоб ми і діти наші не відступали від Твоєї святої церкви і були вірними громадянами благословенного Твого царства і тут на цьому світі і в небесній батьківщині. Подаруй мир народові нашому, оберігай нас від усілякої кривди та несправедливості ворогів. Благослови повсякденну працю нашу, всі добрі науки та мистецтва, благослови всі наші родини, обдаруй батьків мудрістю, побожністю і дбайливістю у вихованні дітей. Заохочуй багатьох із нашого народу до життя досконалішого, до святості та жертовності за праведні справи, навчи нелицемірній любові до ближніх і допоможи нам подолати в країні нашій корупцію. Подай нам повсякчас Твоє щедре благословення і ласку, щоб ми всі до одного, з'єднані вірою і союзом любові, йшли завжди дорогами правди і справедливості, добра та милосердя. І так у мирі та спокою живучи приносили Тобі, єдиному вічному Цареві нашому, через єдинородного Сина Твого у спілкуванні Святого Духа, без перестану славу, честь і поклоніння на віки віків. Амінь. Дякую за спільну молитву, за спільно проведений час, за Святим Письмом, читанням Святого Письма. Радий був з вами зустрітися сьогодні. І Божого вам благословення, хай Господь благословляє та оберігає. Мирної та тихої ночі, ну і, звісно, до скорої зустрічі. Сподіваюсь, вона буде завтра. На все добре, до побачення.